Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, усі спільночани, які сьогодні разом з нами приступають до нашого спільного служіння, до нашої спільної великої молитви на Вервиці, де ми будемо і разом з вами прославляти ім'я Боже, уповаючи до стіп Христа Господа, до молитви Божої Матері, до всіх святих угодників Господніх, які перед Богом склали свій іспит, принесли той хрест, взяли і пішли за Христом. Вітаю кожного, особливо хто зараз в чужині далеко, хто в немочах, прикутий до ліжка, але має можливість ту нагоду до молитви. Особливі вітання нашим воїнам, захисникам, захисницям, які зараз служать на передовій, виконуючи свій обов'язок. Вітаємо тих воїнів, які зараз далеко в полоні, у чужому краї, які молимося, що повернулися додому. Вітаємо молитвою своєю і просимо про віднайдення всіх тих, що пропали, облегшення наших поранених і оздоровлення їхнє. Вітаємо кожного, особливо найменших, тих маленьких, які так само з нами разом. Вітаю вас, діти, ви великі молодці, що ви разом з нами, хлопчики і дівчатка, моліться разом зі своїми рідними і близькими. Бо це дуже важливо. Сьогодні про вас Господь говорить в Євангелії від Матвія. Я думаю, що всі старалися послухати Боже Слово, прочитати його, бо завжди стараюся при нагоді робити такі маленькі короткі розваження кожного разу, коли є така нагода, і ділитися тою присутністю в Дусі Святому з тим, хто хоче і шукає того правдивого і світлого, праведного життя. Власне, сьогодні учні і апостоли запитували Ісуса Христа, що потрібно зробити, щоби осягнути то Царство Боже, вічність. Христос довго не думав. Він покликав з-поміж усіх, хто були коло нього, дитину, і поставив їх перед ними, і промовив ті слова: якщо ви не будете, як оця дитина, ви не осягнете тої вічності. Ви пам'ятайте, хто буде такий, як дитина, бо в дитині заховано все. Ота правда, ота щирість, ота невимушеність, ота наївність, ота доброта і та велична любов, яка є ніколи не зрадлива, а вона завжди є щира і, звичайно ж, правдива.
Власне, будьте як діти, бо в них є Царство Боже. Не бороніть дітям приходити до мене. Ми дуже часто чуємо ці слова в Євангелії від Ісуса Христа. І сьогодні оця дитина стоїть навпроти нас. Її поставив Христос. На неї споглядають учні і апостоли. І вони, напевне, десь і до кінця не розуміють, що хоче промовити Спаситель світу, що він має на увазі, що це означає. Будьте як діти, бо в них є Царство Боже. А це все насправді, насправді дуже просто. Господь подарував мені, як священнику, недавно, а радше у суботу вечором, цю нагоду і цей приклад. І хочу з вами поділитися цим прикладом і дати розуміння найперше собі і, звичайно, всім, хто слухає зараз ту коротку науку, можливо, вона стане всім нам при нагоді зрозуміти, що ж це означає. Будьте як діти, бо в них є Царство Боже. В суботній вечір багато із нас, духовних отців, паломників, вірних, ми мали ту добру нагоду бути у паломництві у Крилосі, де ми приносили молитву біля чудотворного образа Галицької Богородиці, яка перебуває у Крилоському соборі Успіння Пресвятої Божої Матері. І коли ми там перебували, хтось прийшов пішки, хтось прибув на своєму авті, хтось прийшов поруч із навколишнього села чи приїхав здалека, немає різниці. Священники сповідали, вірні молилися вечірню, слухали молебень, настанови архієрея, багато духовенства біля храму сповідало. І саме в цю хвилину тої сповіді, коли ти розумієш, що біля тебе є дуже багато людей, які потребують тої святої тайни примирення і покаяння, буквально за якийсь певний час біля цих людей просто появляється мама із дитинкою. Появляється і, бачачи, що до мене особисто до сповіді, як і до кожного священника, була певна колейка людей, черга людей, можливо, їх було 15, можливо, 12, не знаю, бо ця черга постійно поновлювалася. Мама з дитиною, проходячи повз, побачила і впізнала мене як священника, який разом з ними молиться вервичку вечором. Я це відчув, я це зауважив. Але оскільки людей було дуже багато, мати, напевне, не дозволила собі і десь притримала дитину, щоб вона не підійшла і не привіталася. Бо якось незручно, священик сповідає, не будемо перебивати і так далі. І коли ця дитина зловила погляд, і я її з очей так само погляд зловив, Вона, так знаєте, відійшла від мами, а дитині, напевне, 7-8 років. І дитина побігла до священника, незважаючи ні на що, ні на тих людей, які дивилися, ні на тих людей, які були до сповіді, ні на тих інших священиків. Вона просто підбігла і щиро-щиро мене обняла. Цими світлинами я з вами поділився недавно, ви їх бачили, і цю дитину, і цю маму. Ось маємо, що це означає: пустіть цих дітей до мене, бо в них є Царство Боже. Не бороніть дітям приходити до мене. Ось тут є та щирість, тут є та правдивість, тут є та любов, бо там нема лукавства. Дитина щиро прибігла до того священника, і вона хотіла його обняти. Вона ясно дивилася мені в очі і, напевне, думала собі, ось нарешті моя мрія сповнилася, я побачила того отця, з яким я молюся. Я це вам говорю щиро, від щирого серця. Я це ж це відчув, що ця дитина і я особисто, ми зрозуміли, що ж то є таке Царство Боже. А це мить, це хвилина, хвилина того наповнення, хвилина того піднесення, яку ти будеш пам'ятати все своє життя. Це, напевне, стороння людина, це, напевне, той сторонній, не мій священник, не з моєї парафії. Але що робить оця мить, де ми роки молимося тут, в такий віртуальний спосіб, і тут Господь дарує таку нагоду. Доросла людина не дозволила собі того, а дитина навіть на це не зважила. Вона хотіла бачити, обняти, пригорнути вже і зараз. І нехай весь світ почекає. Ось що означає: пустіть дітей до мене, бо в них є Царство Боже. Щирість, простота і велика чистота вічної любові. Ось маємо правду. В цій правді живімо. І будьте як діти, щирими, простими, відвертими, правдивими. І тоді зможемо говорити про вічність, зможемо думати про царство, зможемо претендувати, стати на стежину спасіння. Тому дякую Богові за те і за ці дитячі обійми, якими наче тебе обнімав сам Христос. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками.
світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Разом, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава й Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, наша спільна молитва в прославі до Господа. Всі доєднуйтеся, підписуйтеся на сторінку, поширюйте молитву, ставте свої вподобайки, ставте свої наміри, молімося разом і будьте як діти, щирі і прості.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і дякуємо Богові за всі Його благословіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток. Щира, щира молитва за наше воїнство, полонених, поранених, пропавших, і які просимо про те, щоб віднайшлися, з полону повернулися, вилікували рани. Молимося за наших медичних, бойових медиків, молимося щиро за тих, що допомагають, фундаторів, доброчинців, які завжди поруч, як в Україні, так і в чужині, для наших військових. Молімося щиро за наших волонтерів. <clears throat> Нехай Господь дасть здоров'я. Саме головне, щоб це була щирість, правдивість, ніколи не фарисейство і не лицемірство. Молімося щиро за родини наших героїв, щоб наша молитва стала тим ліком і тою великою перемогою. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, за праведників і за грішників, за навернення, за примирення, за покаяння, за найперше відчуття того голосу сумління, до якого ми часто звертаємо свій взір, але часто не слухаємо його, не хочемо, щоб він нас наповнював, бо саме Господь промовляє через той голос сумління, через того ангела-хоронителя, до якого часто взиваємо. Молимося за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих і тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молимося за провід церкви, молимося за провід держави, молімося за ту велику глибоку віру, в яку ми маємо здобувати і вірити, що Господь оборонить нас. Тому молімося щиро за вдів і сиріт, знедолених, прикутих до ліжка, одиноких. Нехай Господь поможе нам і благословить кожного з нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за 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 нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш п'ятий десяток, наша офіра місяця серпня, молитва за наших воїнів-героїв, які віддали своє життя заради нас, які стали героями в кожному із нас, які ціною свого життя боронили і боронять наш мир і спокій. Молимося за всіх наших убієнних захисників і захисниць, бойових медиків, які полягли на полі бою, дітей, молодь, старше покоління, які невинно убієнні, які залишилися під грудами бетону від тих ракет і померли. Молимося за душі спочивших наших рідних, близьких, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимося щиро і дякуємо Богові за це благословення. Прошу, згадайте в своїх молитвах. Дуже прошу про наших діток, діток, які просили ви про молитву. Це дитинка Даринка, Максимко, Богданчик. Прошу, помоліться про цих дітей. В них дуже великі випробування, і вони потребують нашої молитви. Я не буду вам зараз розповідати історію кожного, але вони в немочах, мають випробування, і дай Боже, щоб діти були оздоровлені, зцілені, щоб все відбулося так, як належиться. Батьки уклінно просять, тому що це дуже велике випробування стосовно здоров'я. А для батьків це сльози, це дуже велике, велике горе, коли людина, батьки переживають. Тому дуже прошу, бережіть, бережіть в молитвах своїх рідних, близьких, братів і сестер. Дякую всім за те, що молитеся. Дякую всім за те, що допомагаєте. Сьогодні ви бачили, я поділився відео коротеньке, ми розпочали нашу зустріч духовну з нашими дітками, особливими нашими довірятами, тому теж прошу про їх підтримку. Сьогодні від вас особисто передав смаколики, передав те, що є потрібно для них, для того, щоб вони відчували себе тими достойними дітьми, молоддю, людьми, які живуть у цьому світі і пам'ятають, що коло них є їхні рідні і близькі. Тому дякую вам за підтримку і за допомогу. Дуже щиро дякую за дуже гарний подарунок. Я зараз поділюся світлиною після молитви від наших молільників. Прекрасний образ Ісуса Христа з дитиною, з Дівою Марією. Тобто дуже дякую щиро вам за те, що ви таку велику офіру зробили. Обов'язково цей образ займе достойне місце у моєму домі. Нехай Господь благословить, кріпить всіх на силах, всіх щиро обіймаю. Пам'ятайте, що ми розпочали місяць серпень. Долучайтеся до молитви, складайте свої намірення на місяць серпень, і нехай Господь кріпить усіх на силах. Дякую вам за підтримку, дякую за поміч. На добраніч. Слава Ісусу Христу!